У грудні ж українських вболівальників шокувала звістка. Михайло Мудрик провалив допінг-тест. Зрозуміло, що його відразу відсторонили від тренувань із Челсі. Хоча формально лондонський клуб висловив підтримку своєму гравцю, який категорично заперечує, що свідомо вживав заборонені препарати.
Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Я тісно співпрацюю з моєю командою, щоб розслідувати, як це могло статись. Знаю, що не зробив нічого поганого. Все ще сподіваюся, що скоро повернуся на поле.
Допінг-скандал одразу ж почав обростати теоріями. Зокрема, з'явилася версія, що мельдоній Мудрику могла підсипати російська блогерка Віолетта Грачова, роман з якою приписували Михайлу. Ще одна теорія: Мудрику у таборі збірної України вкололи в коліно, яке його турбувало, ін'єкцію із стовбурових клітин корови. І саме наче цих тварин підкормлюють мельдонієм, який в результаті і потрапив в організм футболіста. Такі уколи роблять для регенерації пошкоджених клітин. Зараз Мудрик чекає на результати проби Б. Якщо ж і вони будуть позитивними, то максимальний термін покарання, який чекає на вінгера Челсі, це цілих 4 роки поза футболом.